Сьогодні Андрій став 80-м пластуном, який отримує цю відзнаку від 2014 року. Від імені проводу, світового проводу пласту, я б хотів, щоб цю відзнаку отримала родина.
Ми були разом і на таборах Говерля, і на Говерляна, і ходили в мандрівки. І дуже боляче бачити це. На жаль, таких людей, як він, лишається все менше і менше. І це як померла частинка мене.
Був надзвичайно щирий чоловік, надзвичайно простий, в хорошому значенні цього слова, і максимально щирий, і він завжди травив приколи. І навіть він це робив настільки часто, що коли він робив серйозні речі говорив, то ти не розумів, чи може він знов жартує. Бо
Мої діти пластуни і часто розказували про свого старшого наставника Андрія Буду. Я скажу, що це великий подвиг 11 років бути на війні і скласти голову за майбутнє України. Він виховав двох героїв України і думаю, що заслуговує стати третім героєм.